Отже, президент України заявив, що Україна має докази намірів Росії атакувати українські АЕС напередодні зими. І, схоже, в ці дні вирішується, чи залишаться ці наміри намірами у Сполучених Штатах Америки. Там президент Зеленський має зустрічі із головними дійовими особами штатів і лідерами світу, зокрема у форматі Генасамблеї ООН. Схоже, можуть виникнути проблеми з Трампом. По-перше, в його штабі кажуть, що нічого не знають про зустріч Трампа і Зеленського. По-друге, Трамп ніби привідкрив свій план завершення війни в Україні, і полягає він не у завершенні, а у виході із війни Сполучених Штатів Америки. Що все це означає, далі з'ясую разом із радником керівника Офісу президента Михайло Подоляк на зв'язку. Пане Михайло, добрий день.
Добрий день, добрий.
Давайте почнемо з АЕС. Це така найбільш гучна історія. Перед цією заявою Зеленський на телебаченні у Сполучених Штатах сказав, що китайськими супутниками фотографує Росія українські АЕС. Власне, забагато інформації про ядерну небезпеку. Чи існують запобіжники, як от використання ядерної зброї, чи тобто Росію можна якось стримати в цьому плані? Чи вона все ж так? Угу.
Гарне питання. Росію можна стримати тільки силою, це очевидно вже на сьогоднішній день. Тільки через примус Росія буде усвідомлювати, ну чи через паритетні дії Росія буде усвідомлювати, що далі ескалювати не треба. Про що йдеться, якщо коротко? Йдеться про те, що Росія усвідомлює єдиний тип ведення війни проти цивільного населення – це знищення енергетики тотально, ну тотальне знищення. І, безумовно, для цього треба знищити не саму станцію, зрозуміло, та, а знищити можливість цієї станції передавати електроенергію в загальну мережу, ну тобто підстанції, які знаходяться біля великих АЕС. І тому, безумовно, Росія такі плани розробляє. Це очевидно, ми ж бачимо, що вони постійно шукають додаткові геноцидні інструменти. Я підкреслюю геноцидні, тому що це свідома дія, яка направлена на те, щоб позбавити людей можливості, ну, використовувати електроенергію, опалення і так далі, і тому подібне. Як цьому запобігти? Ну, перше, це публічність, безумовно. Треба про це публічно сказати, для того, щоб юридично зафіксувати склад злочину, який Росія хоче вчинити. Ну, вона сьогодні їх вчинює, але тут ми маємо ще додаткову складову. Друга, після цього треба наполягати на необхідності суттєво збільшити постачання Україні протиракет до систем NASAMS, Patriot і так далі, і самих пускових установок, це зрозуміло. І так далі. І третє, безумовно, це тиск через МАГАТЕ на організації, які мають так чи інакше вплив на ринок ядерних технологій. Ну, безумовно, це такі країни, як Індія, Китай, перш за все, які мають там дипломатичні інструменти тиску на Росію, для того, щоб вони все ж таки зупинили ці геноцидні наміри Російської Федерації. Ну, тобто, публічність, додатковий фізичний захист, ну, не фізичний, а, скажімо, протиракетний захист, і додатковий тиск через дипломатію на країни, які, відповідно, можуть тиснути в свою чергу саме в рамках доктрини глобального ядерного стримування на Російську Федерацію. Це очевидно, але давайте тут будемо відвертими, Російську Федерацію зупинить тільки примус, тобто сила, тобто, ще раз, Суттєве зростання кількості шкоди, яку може Україна завдавати на території Російської Федерації, тобто суттєве збільшення масштабів війни на території Росії. Для цього потрібні, ну, відповідні інструменти, ви про це прекрасно знаєте.
Ну, поки що Росію здебільшого не вдається стримувати таким чином. Ми пам'ятаємо Каховську ГЕС, багато інших таких великих терактів. Тобто були наміри Росії, а потім вони їх здійснили, не дивлячись на ті заходи, які вживала Україна і вживав світ. Тут про що? От ми говоримо про конкретні три АЕС, і зима, вона близько.
Да, давайте тут конкретну ремарку. До певного моменту Російська Федерація вважала, що вона буде вести так звану непаритетну війну, тобто Україну будуть стримувати в межах міжнародного права, навіть обмежуючи використання інструментів міжнародного права, Росія буде робити все, що заманеться, і не буде відповідати за це. Ну, тобто вони на початку, в середині війни, і навіть десь там місяців зо 6 до того, до початку тої ж Курської операції, вважали, що безумовно вони можуть знищувати будь-яку інфраструктуру в Україні і відповідати за це точно не будуть. Сьогодні вони вже інакше дивляться на цю проблематику, вони бачать, що відбувається з Курською областю, там, до речі, є Курська АЕС, не забуваємо про це. Вони бачать, що відбувається з точки зору ударів, суттєвого нарощування ударів в глибину Російської Федерації. Ми бачимо, скільки інфраструктури, воєнної інфраструктури, військової інфраструктури знищено, і це буде тільки збільшуватись, очевидно. Вони абсолютно точно усвідомлюють, що якщо нарешті воля політична з'явиться в країнах Заходу і вони перестануть, скажімо так, неформально обмежувати можливість використання зброї, особливо дальнобійної, ще й дадуть цю дальнобійну зброю в необхідній кількості, то для Росії це буде абсолютно катастрофічно виглядати. Це зовсім інша ситуація. Все, що відбувалося, ви абсолютно праві, все, що відбувалося з підривом Каховської ГЕС, ну, по-перше, давайте не забувати, що Каховську ГЕС вони самі контролювали і підірвали її з допомоги внутрішніх технологій, ну, тобто інженерно підірвали, але з точки зору ситуації і по лінії фронту, і в війні в цілому, і з точки зору юридичної складової, сьогодні Росія це вже інакше відчувається.
Керівник Офісу президента Андрій Єрмак заявив, що запрошення України до НАТО є важливою складовою плану перемоги Зеленського. А чи можна собі уявити ситуацію, в якій Байден на прощання із Америкою, і світом, власне, запрошує в жовтні або в листопаді Україну до НАТО? Ми розуміємо, що саме Америка домінує у альянсі, тому, власне, від Байдена тут все і залежить.
Ну, уявити можна все, що завгодно, але давайте прагматично говорити про те, що може бути. І, на мій погляд, якраз таки прагматично треба підходити до того, щоб зафіксувати на фоні цієї війни, на фоні того, що вже відбувається в цій війні, і, знову ж таки, на фоні використання і західної зброї на території Росії, в тому числі, ну, мається на увазі на території окупованій, але, скажімо так, все, що відбувається сьогодні в цій війні, воно точно інакше може дати можливість говорити інакше про політичні складові. От що таке вступ України до НАТО? Це ж символічний крок. Він чітко буде Обозначати для Російської Федерації, позначати для Російської Федерації, що все, а період, коли можна було там говорити неформально про регіони впливу і таким чином спекулювати і вибудовувати там свої відносини, він закінчився. Ну, тобто, сам факт, то, що Україна отримує конкретний там календарний план, от ви будете там в НАТО такого-то числа, такого-то року і так далі, це буде чітко говорити, що Україна вже точно не є елементом торгівлі між Російською Федерацією і країнами Заходу. Це на тому, на чому Російська Федерація довгий час спекулювала, отримувала ті чи інші дивіденди, можливості заходити на інші ринки і так далі, і тому подібне. Мені здається, що сьогодні саме час якраз таки зафіксувати три складових, які абсолютно символічними будуть. Перше – це НАТО, і це політичний символ. Друге – це суттєві торгівельні ембарго. Я буду просто ширше казати, щоб не витрачати час, які точно будуть вводити заборони для прямої торгівлі і, наприклад, праці європейських чи американських компаній на російському ринку. Це друга складова. І третя складова – це масштабні воєнні постачання в Україну. Ну, тобто велика кількість протиракет, наприклад, чи ракет дальнобійних, чи ракет з необмеженим радіусом ураження і так далі. Оці три складові, вони чітко покажуть перш за все, для Росії, що ця війна буде доведена до фіналу, ну, справедливого фіналу. Друге, вони дадуть такий чіткий сигнал країнам глобального півдня, так званим, да, країнам глобального півдня, що ці всі дивні історії, коли можна там щось торгувати з Росією, збільшувати товарообіги і так далі, що це стратегічно вкрай невигідно, тому що ти будеш поступово втрачати доступи до глобальних фінансових і технологічних ринків. Отакі кроки. І це абсолютно правильний крок, тому що, ну, чесно кажучи, я сьогодні от завжди себе ловлю на думці, а які є аргументи? Ну, тобто, а чому це не можна зробити? Ну, тобто, якщо вчора, до початку повномасштабного вторгнення, ще раз, це була така геоглобальна гра, да, ну, то геополітична гра, ну, типа, ми тут щось вам віддамо, щось не віддамо, давайте там якусь торгівлю політично почнемо і так далі. То сьогодні ж очевидно, що Російську Федерацію нічого не стримує, окрім конкретного програшу в цій війні. А програш в цій війні – це означає, що треба, щоб Україна отримала певні гарантії безпеки, ну, мається на увазі конкретно, які будуть зафіксовані, в тому числі в вигляді воєнного альянсу, до якого буде мати пряме відношення Україна. Це на цьому етапі війни це є логічно і абсолютно єдино можливим. Всі інші варіанти, от для мене це дивно, всі інші варіанти, вони говорять про те, що війна може бути довгою. До речі, наші партнери, деякі з них говорять про те, що війна може бути довгою. А навіщо ви це робите? У мене завжди питання, ну дивіться, зрозуміли можливості ресурсні Росії, зрозумілі можливості виробничі Росії, зрозуміло, що Росія сьогодні в ресурсному дефіциті так само, як і Україна, і тому там спирається на ресурсні можливості Ірану, Північної Кореї. Зрозуміло, що Росія так само напередодні знаходиться там соціальних, тяжких соціальних випробувань, м'яко кажучи. Зрозуміло, що економіка Росії ледве тримається. Всі ці розмови про те, що це все стабільно, там на десятиріччя і так далі, це не так.
Ну це ж очевидно вже все. І треба трошки дотиснути. А як дотиснути? Перше – політичні рішення, в тому числі щодо НАТО, друге – економічні рішення щодо ембарго, і третє, ну і там щодо використання російських заморожених активів і все інше. І третє, ключове, це суттєве збільшення ударів по території Росії. Для цього треба суттєво збільшити інвестиції у військове виробництво, свої чи національні, чи українські, ну чи спільні з Україною, і постачання техніки. Ну це настільки вже очевидно, що тут не треба говорити про десятиріччя, 26-й рік, треба поступитись територіями. Це все якась дивна історія для мене. Чому? Тому що на початку повномасштабного вторгнення я б це розумів. Сьогодні жодної логіки. Просто заявляють тези, які не можна логічно пояснити. От я завжди використовую прагматичний підхід. Якщо ти говориш тезу, дайте логіку в цій тезі, що має бути, чому воно буде так виглядати, що для цього треба ресурсно зробити, що для цього треба зробити з точки зору політичної волі і так далі. Якщо ви не даєте це, то навіщо просто казати, треба змиритись з тим, що в Російської Федерації, наприклад, залишиться якась частина окупованих територій. І в мене завжди питання, і далі що? Тобто Росія, яка не програє війну, вона отримає дивіденди у вигляді частково захопленої території, і це має її зупинити якимось чином. Тобто вона може сказати, та, все, далі я не буду йти, тому що я свої задачі не реалізувала, я не доміную, навпаки, я, вибачте за це російське слово, я опущена в репутаційному плані, і я не буду далі кошмарити Україну. Ну це ж маячня яка, і Європу, і Східну Європу, перш за все. Я більше не буду інвестувати в терористичні дії, в ультраполітичні дії на території. Ну тобто в чому логіка таких пропозицій? І давайте ми на складах будемо зберігати зброю, знову ж таки, ми бачимо, що наша зброя набагато більш ефективніша. Якщо ми там збільшимо на 30% постачання в Україну, на 40%, то це буде суттєво збільшувати ураження російської техніки, живої сили і інфраструктури. Ні, ми будемо залишати це на складах для того, щоб самим потім використовувати. В чому тут логіка?
Прошу вас прокоментувати дві протилежні думки, два протилежні погляди. По-перше, Блумберг пише, що Зеленський не буде мати якихось результатів у Вашингтоні. Про це кажуть і урядовці у Сполучених Штатах, і в Європі. І називають план Зеленського віш-лістом, просто побажаннями українського уряду, які мають мало шансів на втілення. І є протилежна думка. Днями в моєму ефірі політичний експерт Тарас Загородній сказав наступне. Зеленський поїхав до Вашингтона не з проханнями, а з умовами Байдену. Або зброя і НАТО, або ми зануримо Росію у хаос. Що означає зануримо Росію у хаос? Це, власне, оці інциденти останнього часу, коли і по складах прилітає, і по НПЗ, мовляв, Україна може собі дозволити так розмовляти із США і казати, що ви ж не хочете, щоб в Росії були проблеми, а ми зробимо. Прокоментуйте, будь ласка, от дві такі протилежні історії.
Я не зовсім готовий коментувати історію, що нічого Україна не отримає, ніяких результатів не буде. Чому? Тому що 2,5 роки, 950 днів війни, і в тому числі за рахунок ресурсу партнерів, за рахунок зброї партнерів, і знову ж таки обнулення тотальне, я просто буду говорити речі, називати своїми, тотальне обнулення мілітарної репутації Росії, ну і особисто Путіна, ну це говорить про багато чого. І казати, що на цьому етапі всі зупиняться і скажуть, ну добре, давайте ми все ж таки визнаємо, що колективно ми програли Путіну. Давайте просто визнаємо, що оця потрійний союз Іран, Корея, Північна Корея і Росія, він набагато міцніший, набагато більш солідно виглядає з будь-якого сенсу, там, з економічного, мілітарного, ніж альянс, давайте назвемо його Рамштайн. Ну це нонсенс, чесно кажучи. Я просто собі не уявляю потім конструкцію глобальних відносин. Ну, ви розумієте, як буде себе поводити Росія, якщо вона не буде покарана за безумовне руйнування міжнародного права? Ну, тобто все, закінчилось. Епоха, золота епоха демократії закінчилась. І не усвідомлювати це, це буде для мене, ну, трошки дивно. І тому, безумовно, і Сполучені Штати, і всі інші партнери будуть іти на те, щоб все ж таки прагматично оцінити наслідки неправильних дій сьогодні політичних. Так, це не говорить, що вони приймуть там 100% правильні рішення, тому що можна було б їх прийняти і півроку, і рік тому, і так далі. І це суттєво б зменшило і обсяг війни, і кількість жертв в цій війні, знову ж таки, на жаль, про це доводиться говорити, і пришвидшило фіналізацію війни. Ми з вами прекрасно знаємо, в які моменти можна було пришвидшувати хід війни на користь України. Але між тим, тому рішення будуть безумовні. З точки зору ультимативного підходу до глобального політичного процесу, ні, Україна використовує саме переговорний стиль ведення політичної дискусії як такої. Чому? Тому що позиція України побудована на тій самій логіці. Вона говорить, що можна отримати, якщо будуть такі ресурси. Чи навпаки, що можна втратити, якщо такі ресурси будуть заморожені. Ну, відповідно, вибирайте собі сценарій, тому що Україна для себе вибрала однозначний сценарій. Ми розуміємо, що буде далі робити Росія. Ми абсолютно точно розуміємо Росію. І дивіться, є непогані останні заяви пана Харарі, да, нагадаю, що це відновлення такого класичного, максимально мерзенного імперіалізму в виконанні Росії. Тобто, коли одна країна велика, з великою кількістю ресурсів, заходить на територію іншої, просто заради того, щоб забрати шмат землі, вбиваючи і руйнуючи все, що там знаходиться. Ну, це класичні, ці війни були табу, такого типу воєн вже давно не було в історії. Ну, після Другої світової, безумовно, не було в історії. Да, були конфлікти, були війни, але ці війни були не про те, щоб контролювати, анексувати територію, руйнуючи її. Ні, це були війни там політичного характеру і так далі. І вони і сьогодні є.
І, безумовно, не усвідомлювати це, це означає, що світ буде дійсно стояти на порозі такої класичної Третьої світової. Знову, немає логіки в цьому. І тому абсолютно точно, що не ультимативні вимоги, абсолютно логічні вимоги до наших партнерів є. Прийміть для себе рішення, або ми все ж таки живемо в конструкції, юридичній конструкції, яку ми з вами називаємо міжнародне право, або ми живемо в конструкції юридичній, яке буде називатись право сили. І тоді дійсно воєнні альянси, які будуть між собою спочатку повоюють для того, щоб з'ясувати, хто на якому ранжирі буде знаходитись, ну на якому там місці, на якому рейтингу і так далі. Після цього вже буде інша конструкція глобальних взаємовідносин. Україна в цьому не зацікавлена. Я вважаю, що в цьому не зацікавлений Євросоюз, в цьому не зацікавлений, тому що вони набагато менше грошей витрачають на мілітарні компоненти, ніж будь-яка авторитарна країна. Це ж очевидно. Ну, тому що що таке авторитарна країна? Вона може існувати тільки в рамках війни внутрішньої, коли вона бореться спочатку зі своїми дисидентами, або зовнішньої війни для того, щоб контролювати потім абсолютно нікчемний рівень життя, компенсуючи його оцією відчуттям величі. Да? Ну, типа, ми великі, ми там будемо за велику Росію десь воювати і так далі. Це класика. І, безумовно, ніхто цієї класики не хоче повернення до імперіалізму як основи сучасних відносин. І тому Україна, перше, отримає всі необхідні ресурси, а друге, це треба вибивати з бою. Ну, тобто це тяжкі переговори, це тяжкі пояснення, це абсолютно така, я би навіть сказав, психоаналітична робота з людьми, які звикли до неприйняття рішень. На жаль, я не когось конкретно сьогодні маю на увазі, а в цілому політичну еліту. Чому? Тому що 30-40 років, особливо після розпаду Радянського Союзу, здавалося, що є маленькі локальні конфлікти, якими можуть опікуватись там спецнази. Ну, тобто не треба приймати політичних рішень відповідних. І тому це була така колективна, ну, знаєте, рознежена політика. Отак це можна назвати.
Пане Михайло, я розумію ваші слова про те, що може, а що не може дозволити собі світ, чого він хоче і які загрози перед ним. Однак попереду 5 листопада, і Сполучені Штати Америки покажуть нам всім, яким вони бачать цей світ. Давайте от про цей неприємний момент. Зараз у штабі Трампа кажуть, що Трамп не має наміру зустрічатися з Зеленським, або щонайменше не має інформації про такі плани. До цього ж Трамп каже, що Америка застрягла у війні в Україні, і тільки його перемога Трампа дозволить вийти з війни. Ну, тобто не завершити війну, а вийти з війни. І до цього ще була заява про Зеленського, який Найкращий, цитую, продавець в історії. Так Трамп назвав президента, тому що він приїхав за грошима, зараз продасть цю війну і повернеться з грошима. Власне, тут загроза наскільки є великою для нас?
Я спокійно відношусь до передвиборчих заяв, і в тому числі Трампа. Знаєте, ну добре, давайте, програли війну Росії. Репутаційно, що далі з Сполученими Штатами відбувається? Ну, Росія – це ж не частина Кореї, Корейського півострову, і це ж не війна, де маленька частина Кореї, іншу частину Кореї, ну, розділили там по паралелі і так далі, і тому подібне. Це ж не В'єтнам, ну, Росія ж <clears throat> не зупиниться.
Пане Михайло, але ж ми не можемо виборцям у Штатах це пояснити. Тут краще давайте спрогнозуємо варіант «Трамп переміг». Що тоді, враховуючи його останні заяви?
Трамп переміг, Трамп, ну, спрогнозуємо дійсно, тому що я не зовсім готовий коментувати, хто там переможе з точки зору соціології і так далі. Безумовно, це вибір американців. Але давайте гіпотетичну ситуацію. Переміг і отримав всі дані, які потребує президент Сполучених Штатів, він приймає рішення. Ні-ні-ні, репутація Сполучених Штатів набагато важливіша. Ціна війни з урахуванням інвестицій в безпеку, в там тільки пентагонівський бюджет 900 мільярдів, не така велика. І крім того, президент Зеленський, достатньо ще раз підкреслюю, <clears throat> не продає повітря, не продає там щось, а продає конкретну річ – конструкцію сталого справедливого миру. І мається на увазі не тільки щодо України, а взагалі. Ну, тобто, які умови для того, щоб цей мир в такому вигляді, світ в такому вигляді існував. І тому, коли президент отримує дані, отримує конкретні бюджетні витрати на те, щоб залишатись лідером і так далі, він приймає абсолютно об'єктивне рішення. Більше того, буде дзвінок тому ж Путіну, Путін розкаже ту маячню, яку він, пам'ятаєте, було таке дивне інтерв'ю Карлсону, да, де він там розказав там просто шалені історичні речі, ну і так далі.
Так.
Він все це говорить, і після цього Трамп, як і будь-який інший президент з будь-яким іншим прізвищем Сполучених Штатів, приймає рішення абсолютно точно підтримати Україну в повному обсязі. Не забуваємо, що інституція під назвою Республіканська партія абсолютно на рівні своїх керівників підтримує Україну. Ну, в повному сенсі цього слова, в повному обсязі і так далі. Так, дискусії ще будуть якийсь час, особливо до початку виборчого, ну, самих виборів в Сполучених Штатах, і ми будемо бачити такі протилежні заяви. Чому? Тому що, ну, знову ж таки, об'єктивно говорячи, Трампу треба якось, ну, підкреслити, що він займає іншу позицію, ніж представники демократичного табору, демократичної партії.
Пане Михайло, дякую за розмову. Радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк був моїм співрозмовником. Обов'язково підпишіться на РБК-Україна в YouTube, якщо тут вперше, і тисніть вподобайку під відео.